Всім привіт! Я зараз знаходжусь на I F A в Берліні. Я це не казав вже дуже багато років, тому що ми дуже довго не їздили, але цьогоріч презентовано реально багато всього. І зараз ми на презентації Samsung, де вони показали, зараз буду вам все показувати, S двадцять п'ять F E. Не просто так тримаю його от в такому шикарному, майже шкіряному ублюдку. Він виглядає як справжній шкіряний, відчувається трохи по-іншому, але насправді відчуття прикольні. І мені дуже подобається цей кейс. До речі, лінійка аксесуарів, як завжди, прикольна у Samsung. Подивіться, як класно виглядає. Без кейсу, ладно, трохи пізніше покажу, тому що ще у нас тут є два планшети. Це оновлена серія Tab S одинадцять, S одинадцять звичайний на одинадцять дюймів. Ну, це, скажімо так, пристойний планшет. І є S одинадцять Ultra, який має діагональ вже справді ноутбучну, чотирнадцять і шість дюймів. Тримати його прям двома руками треба впевнено. Його, я думаю, що можна використовувати і як ноутбук, особливо з додатковим аксесуаром клавіатурою. Це буде робити доволі зручно. Тож, зараз протискай вподобайку, пиши коментар, я вам розповім про все трохи і, і навіть не трохи. Тут я, до речі, на запрошення Samsung, бо презентація ще не відбулася. Я третього вересня тут, вона буде тільки завтра. Тож це відео сприймайте як просто ознайомлення з новинками, а коли ці пристрої прийдуть до нас на огляд, я вже ними покористуюся і зроблю для вас повний огляд. Тому що ну, зараз про щось говорити саме з досвіду я не можу, тому що я ними не покористувався, окрім як певні враження, характеристики і те, що змінилося. От, наприклад, S двадцять п'ять F E. Як ви знаєте, це типу субфлагман, хоча він належить до серії S двадцять п'ять і він краще по характеристикам стоїть трохи вище, ніж А-серія. І головна відмінність – це третя камера. Тут є телевік. Так от, його відмінність від S двадцять чотири F E полягає в тому, що мені реально набагато більше подобаються кольори. Подивіться на цей насичений синій. Я не знаю, я нещодавно ще не любив сині кольори, а навіть свій Fold придбав в синьому кольорі, тому що він реально класно виглядає. І подивіться на це. Тут матова алюмінієва рамка, алюміній став іншим. Це одна зі змін. Тут армований алюміній нового покоління, і він повинен витримувати більше різних пошкоджень. І дуже прикольні насичені кольори. Якщо в звичайному S двадцять п'ять вони такі пастельні, то тут не тільки цей, а й інші, вони більш насичені, прикольні. Ну, це все ж таки Fan Edition, мені здається, навіть трохи більш молодіжний. Хоча до палітри фліпів, звісно, не дотягнули, бо тут подивіться на цей ядовий рожевий, він офігенний, на мінтовий, на синій. У фліпів найтакі яскравіші кольори зараз в лінійці. З F E-шок все ж таки оцей синій дуже красивий, особливо в поєднанні з алюмінієм нефарбованим. Я б саме такий брав би. Але щось у мене в голові намалювався він ще й салатовий. Напевно, це фліп зіграв і оцей Fold, <laughs> бо вони прикольно виглядають. Ну, це не салатовий, а типу мін-, ментоловий, мінт. А F E у нас з насичених тільки синій. Ще зі змін. Батарейка була на чотири тисячі сімсот міліампер годин, стала на чотири тисячі дев'ятсот, покращення, покращення. І швидкість зарядки тепер, я навіть вам покажу, така сама, як в цьому гіганті. Тут сорок п'ять ват. І, ну, це, скажімо так, просто нормально для планшета. В принципі, я не думаю, що вам треба планшет брати, прям вибігаючи з дому, ви його заздалегідь можете зарядити. І тут сорок п'ять ват. Це стільки ж, скільки на флагманському S двадцять п'ять Ultra. Навіть в моєму фолді швидкість зарядки менше, двадцять п'ять ват. З інших характеристик дисплей тут Full ейч ді плюс, шість і сім дюймовий, Dynamic AMOLED два ікс з частотою розгортки від шістдесяти до ста двадцяти герц. Набір камер залишився таким самим, покращився тільки софтверно, ширококутна на п'ятдесят мегапікселів еф один і вісім з кутом огляду вісімдесят п'ять градусів, телефото на вісім мегапікселів з оптичним наближенням три ікс еф два і чотири і надширококутна дванадцятимегапіксельна еф два і два, кут огляду сто двадцять три градуса. Процесор Exynos двадцять чотири два нуль і версії є на сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять гігабайт, всі на вісім гігабайт оперативної пам'яті. Корпус захищений від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Ну а звісно, головний акцент тут робиться зараз на софт Galaxy ей ай, бо тут є у нас і Now Brief, і всі штучки оці по редагуванню фотографій, є оновлений Circle to Search від Google і багато інших ніштяків штучного інтелекту, про які ми вже неодноразово говорили. Класно, що Samsung знову випускає F E кожного року. Якщо ви, наприклад, досі сидите на еф двадцять, еф двадцять один F E, то саме час оновитися, як мені здається. Так, він в чомусь поступається флагманській моделі, але при цьому він все ж таки є навіть не субфлагманом, а належить до флагманської лінійки ес двадцять п'ять, тому що у нього є такі фішки, як, наприклад, три камери, і телевік, і ширик, і ультраширик. Є якісні матеріали корпуса, шикарний дисплей, автономність і так далі. Звісно, по дизайну, напевно, це єдине, що візуально відрізняє його від флагманських моделей, тому що бачимо, що рамка нижня трохи більше, ніж інші, але при цьому, ну, вони прям реально тоненькі. І коли ви кидаєте його в кейс, то цього вже майже і непомітно. Ну, відчувається прям дуже прикольно. Ну, а тепер до цих велетнів. Ну, точніше, один з них велетень. Я навіть обидва в руку <laughs> одразу взяти трохи стримаюся. Ну, це звичайний планшет, скажімо, по розміру. А оце це вже ноутбук. Якщо до нього взяти ще аксесуар з клавіатурою, то у вас по факту буде ноутбук. Більш за те, тут є оновлений DeX, і з ним реально можна і працювати вже з досвідом не як планшетним, а все ж таки комп'ютерним більше, тобто як десктопна операційна система. У великої моделі діагональ дисплея аж чотирнадцять і шість дюймів, роздільна здатність дві тисячі дев'ятсот шістдесят на тисячу вісімсот сорок вісім точок. Звичайний Tab S одинадцять має одинадцятидюймовий дисплей і роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок. Обидва мають процесор MediaTek Dimensity дев'яносто чотири два нуль плюс, а в іншому характеристики відрізняються. Наприклад, велика версія може бути на терабайт накопичувача і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Всі інші версії на дванадцять гігабайт. В принципі, таку Конфігурацію ми вже бачили в фолдах, до речі, мій саме в максимальній шістнадцять гігабайт оперативки і терабайт ес ес ді. Але у мене на фолді нема слота для карти пам'яті, а тут він є, причому і в великій версії, і в меншій можна поставити microSD-шку до двох терабайтів. Як бачите, у обох є електронне перо S Pen, але в цьому поколінні без Bluetooth, як і у версії ес двадцять п'ять Ultra. Ультра-версія має дві основні камери, ультраширококутна та ширококутна, тринадцять і вісім мегапікселів. Звичайний Tab S одинадцять, тільки тринадцятимегапіксельний ширик. Фронталки у обох дванадцятимегапіксельні, ультраширококутні. Ємність акумулятора у більшій версії одинадцять тисяч шістсот міліампер годин, сорок п'ять ват зарядки, і у меншій вісім тисяч чотириста, теж сорок п'ять ват. До речі, сканер відбитків під дисплеєм. Що дуже цікаво, зараз спробую його налаштувати, якщо дасть. От тут він знаходиться, і можна його налаштувати. Я бачу, що він не ультразвуковий, а оптичний, тому що під пальцем є підсвітка. Але робити я зараз цього не буду, <laughs> я вже пароль ввів, сподіваюсь, його потім розблокують. До речі, знаєте, що я помітив? Що у більшої версії є антиблікове покриття на екрані, таке як в ультраверсії ес двадцять п'ять серії, і виглядає це прям класно. Тобто він поглинає світло від приборів набагато-набагато краще, ніж просто ес одинадцять. Це означає, що працювати з ним можна буде навіть на вулиці під прямими сонячними променями. А що ще круто, що обидва мають захист ай пі шістдесят вісім від вологи та пилу. Тобто це прям гарно захищені планшети. Всі новинки, включно з ес двадцять п'ять еф і, будуть оновлюватись до мажорних версій Android протягом семи років. У випадку з планшетами Samsung домовилась ще з різними девелоперами, з розробниками софта великого про різні плюшки і бонуси. Наприклад, тут у вас буде Gemini в Advanced версії, начебто так, доступний протягом півроку. Але також тут у вас в доступі будуть LumaFusion зі знижкою шістдесят шість відсотків, доступ до Notion, до преміум версії, начебто безкоштовний навіть протягом деякого періоду. Навіть зачитаю, GoodNotes, безкоштовна версія на рік, Clip Studio Paint, шестимісячна безкоштовна версія і двадцять відсотків знижки на першу передоплату. шістдесят шість відсотків знижки на LumaFusion, що реально круто на такому планшеті, особливо з клавіатурою, особливо в DeX, монтувати, ну прям те, що треба. І безкоштовний Creator Pass на один місяць LumaFusion. Ну і Notion, безкоштовна пробна версія свого плану плюс з Notion ей ай на один місяць. Тобто ви ж, скоріш за все, купуєте його для роботи і таким чином отримаєте ще і пробні версії софта для продуктивності. Ви можете спробувати безкоштовно, що вам краще підходить, і потім вже сплатити, точно знаючи, на що ви йдете. Ну і трохи партнерської інформації від Samsung. Якщо у тебе навіть не Samsung, а, наприклад, iPhone, і ти хочеш спробувати, що таке OneUI, то можеш завантажити застосунок Try Galaxy на свій смартфон і подивитись, як воно все виглядає та працює. Посилання на Try Galaxy залишаю в описі до цього відео. Неймовірно порадувало мене те, що Samsung продовжує приділяти увагу DeX.
Наприклад, тут DeX перетворює планшет в другий екран до монітору. Нагадаю, що були деякі побоювання, що Samsung потроху почне згортати DeX, але насправді ситуація трохи по-іншому розгортається. Вони все одно будуть на першому місці, бо зараз Google вже починає запроваджувати подібну систему в свої смартфони, але при цьому вона на такому початковому стані, проте з'явились певні гайдлайни, і Samsung їх підлаштовує під Google, але при цьому у них вже такий досвід, що наздогнати їх буде, ну, фактично неможливо. І зараз, наприклад, оці планшети дозволяють вам бути ще і додатковим монітором до вашого сетапу. Наприклад, ви працюєте з великим монітором, ви ставите планшет, і у вас тепер два різні монітори. Більш за те, в теперішній версії DeX у вас є можливість налаштувати до чотирьох робочих просторів. Тобто ви можете зробити собі робочий для відпочинку чи просто налаштовувати їх як вам завгодно під ваші сценарії. Це дуже круто, що Samsung продовжує розвивати DeX. Нагадаю, що він є і на смартфонах, і на планшетах. Цьогоріч навіть вперше на фліпі з'явився. І, до речі, що я бачу на S двадцять п'ять F E, що DeX тут теж є. Трохи відійду від теми. Для мене все одно найкращими пристроями на ринку зараз залишаються фолди. І я вперше тут зміг потрогати оцю версію типу Mint, напевно, яка тільки онлайн продається. Блін, ну він прикольний. Але <laughs> моя вам порада, я б собі все ж таки брав би зараз сірий. Ну подивіться, як він сексі виглядає. Але я не просто так його взяв, все ж таки це нові смартфони. І якщо подивитися, то мій вже, знаєте, скільки разів згорнувся і розгорнувся. У мене є софт, я його встановив десь після місяця використання вже тисячу сто одинадцять разів. Е, приблизно це двадцять одна тисяча разів на рік. Це означає, що насправді я ніколи <laughs> ресурс роботи цього дисплею не використаю, хоча я постійно його розгортаю, згортаю, я в складному стані майже ніколи не використовую. І мені цікаво подивитися, наскільки змінилась оця щіль чи складка. І ви знаєте, не наскільки вона не змінилась від слова зовсім. Прям нуль відмінності між новим і моїм. Ну, мій теж якби новий, але йому вже, типу, майже два місяці, я ним користуюся прям дуже активно. І <laughs> маленький вам інсайдік, нещодавно він у мене в пісочку побував. Я думав, буде жопа, бо це було не спеціально, це було на велосипеді. Я відкриваю, він весь в піску. Все було гаразд, але, блін, я ж приїхав знімати сюди планшети і афішки зараз, зараз. А ще знаєте, що мене радує? Що на виставки типу I F A, можливо, надалі і ем ве це, повертаються великі анонси. Так, ви знаєте, що у Samsung є свій Unpacked, там презентують фолди, S-серію, але це теж класні новинки. І F E багато хто чекає, бо насправді є люди, які в захваті від S двадцять один F E і досі ним користуються, але якщо вони хочуть оновитися хоча б через те, що, ну, смартфон набрид, наприклад, чи батарейка вже не тримає і не хочеться з цим сильно паритися, Е, хочеться новий софт, звісно, Galaxy ей ай зі всіма фішками, е, то є резон оновитися. І, можливо, ці люди і купували тоді ес двадцять один еф і, а не ес двадцять один, тому що хотілося трохи зекономити, але при цьому отримати майже всі функції флагманської моделі, просто з деякими урізаннями, наприклад, по дизайну. Так і зараз це флагман, він виглядає насправді шикарно. Я б навіть сказав, що тактильно мені він подобається більше, ніж флагманська модель. Колір просто топовий. Він коштує дешевше. І, до речі, в Україні вони будуть доступні вже от-от, так що чекайте на офіційному сайті, на сайті партнерів, коли ви їх зможете придбати. Як на мене, головне в цьому, що Samsung повертається на великі виставки з великими анонсами.